Там Перекопська, Бордо, теж відомий колишній Приватбанк. Тікаємо, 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 тікаємо. По зеленці, потихеньку. Тут теж все горіло, потрощено. Дикими стежками обхідними поближче до зеленки. Виїжджаю з парка. Хотів попасти на фортечну споруду, оцю арку, не знаю. Може заїду, може ні. Поки що з парка виїжджаю. О. Заїду. Заїду, заїду. А ну, тихо, дрон. Ні, вже не чути. Десь пролетів. Вже не чути. Так, от наша візитна картка Херсону. Ну, не ця брама. Ця брама теж відома, але більше відома та, що біля Ювілейного. Ага. Пам'ятка історії. Зараз її спробую зняти іншим планом. Так, ну ще проїдуся по цій алейці, яка веде до Лебединого озера колишнього. Раз я тут вже опинився, треба прокататися. Отут люди ходять по цій алейці. Не бояться, бачу, люди ходять. Люди ходять. Спортмайданчики пустіють.
Ай, да. Отакий нині зараз у нас парк Шевченка. Виглядає сумно. І ще й страшно. Ще й страшно тепер. Тут я не став би просто так прогулюватись. Скажімо так. Прокататися ще якось так. Хоча, ви знаєте, мабуть, пішком йти буде безпечніше. Менше помітно, тільки що почув, можна кудись заховатися. А на велосипеді ти вже добре видимий. Тебе вже видно.